Вот мы перешли на пшеничку. Честно говоря, в этой пшенице я и так невысокий человек, не чувствую себя карликом. Она такая высокая, густая, красивая. Но красота внешняя для непрофессионального человека. А вот профессионалы наши говорят, что есть определенные проблемы, и с ними надо было побороться. Но о них поговорим сейчас.
Американські технології, площа у нас пшениці триста п'ятнадцять гектарів, з них скагена, зараз ми присутні на цьому полі п'ятдесят чотири гектара. Насіння скагену, перша репродукція, забезпечила нас насінням Арчі. Ну, із попередників у нас тут був ярий ячмінь. Після ярого ячменю провели лущення, потім дискування і висівали в двадцятих числах вересня. Внесли під культивацію, внесли сто п'ятдесят кілограмів нітроамофоски. Весною по мерзлоталому ґрунті сто кілограмів аміачної селітри і потім виход в трубку ще сто кілограмів аміачної селітри. Протруювали насіння, забув сказати, Select Max. Ну і системи захисту, це проти бур'янів була використана Пріма нуль шість літрів на гектар, проти хвороб листа це Тіл Турбо і Компакт Плюс, і проти фузаріозу колосу це вже Фолікур препаратів. Із підживлення листового це карбоміда було три етапи по десять кілограмів на гектар, сульфат магнію п'ять кілограмів на гектар і новалон дев'ятнадцять, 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 два з половиною кілограми на гектар.
Ви знаєте, даний сорт, ну, особисто мені досить компонує. Я люблю цю пшеницю за її колір, за її потуг, вона здатна формувати досить потужний врожай. Дивіться, на сьогоднішній день в колоску сформовано чотири повноцінні зернинки, тобто є потенціал даної пшениці. І ще характерний цей сорт тим, що в нього досить така висока стійкість до хвороб.
Хоча на сьогоднішній день, якщо подивитися по полі, тут певно, що були допущені певні якісь помилки в технології. Да? Тому що ми бачимо знизу і септоріозик заходить, і вже на флагу він появився. Що це підпал карбаміду, да? Це пішов.
Ну, да, більше все, що
Але все ж таки, ось взяти, якщо взяти цей флаговий листочок, тут вже починає заходити септоріоз. От невеличке пятно, але вже п'ятні де повністю сформовані. Тобто ми можемо спокійно стверджувати, що то є справді септоріоз. Крім того, дуже багато колосків ось такого характеру. Щас, секундочку. Якщо подивитися на цю рослинку, вона з осені вийшла досить таки непогано і почала куститися. Ну, ми бачимо відмерлі стебла. Ось одне стебельце було, ось друге. І ось воно викинуло такий колос. Зазвичай в таких рослин колос взагалі зерно може не формуватися, але якщо формується, так воно ось щупле, відповідно вага за якусь схожість не похоже. Рослина відмерла, ви бачите, на ньому вже поселилися сапрофітні гриби, можливо, та сама альтернарія. Це характерна ознака кореневих гнилей. Тобто десь була допущена помилка чи по протруєнні, можливо, був не вибраний якісний протруйник.
при протруєнні.
Ми з вами тільки що розмовляли на ячменях, ми говорили за Кінту Дуо. Прекрасний продукт саме для контролю оцієї проблеми щодо розвитку кореневих гнилі. дві з половиною літри на тонну. Продукт прекрасно захищає від кореневих гнилі. Плюс єдиний продукт на сьогоднішній день на ринку, який здатний контролювати снігову плісняву. Якщо ж говорити по фунгіцидному захисту, ну, на сьогоднішній день, знову ж таки, нові продукти по захисту флагового листа – це Адексар Плюс, це той самий Абакус. І якщо говорити за цей період, що зараз, досить при цих погодних умовах, які складаються в Вінницькій області, а це відносно тепла погода і відносно волога. Практично весь травень дощовий, весь червень практично дощовий, і розвиток фузаріозу, а на цьому полі він також присутній, да, є проблема. Для захисту ми рекомендували би продукт Осіріс Star, якщо говорити, його норма для контролю фузаріоза літра полтора на гектар, але якщо говорити за той тиск хвороб, за ті погодні умови, які складаються в цьому році, треба працювати максимальними нормами. І даний продукт за рахунок своєї формуляції, за рахунок двох азолів, які в нього присутні, це епоксиконазол і метконазол, ми маємо дуже високу ефективність щодо розвитку саме цієї хвороби. Тут, як правило, знову ж таки, зерно не формується, практично, да? Зерна нема. Воно заклалося, але хвороба його знищило. Тобто втрати врожаю досить такі серйозні. Крім того, за рахунок цих двох азолів ми маємо захист, крім колоса, ми ще пролонгуємо роботу того фунгіциду, який ми наложимо на флаговий листок, тобто додатково ще захищаємо флаговий лист, а особливо це дуже важливо для пізніх сортів, тому що вегетація в них більш розтягнута, і чим більше цей листочок буде зеленіший, від того буде залежати і якість зерна, і вага тисячі. А вроді невеликий показник вага тисячі. Якщо взяти в середньому вагу колоса один грам і взяти один і два грама.
Да.
Вроді нічого, да? Але цих нуль цілих дві десятих грама це вам в центнерах практично до двох тонн з гектара.
Набігає, да.
Тобто оці моменти досить таки важливі. Тому, знову ж таки, я наголошую, для захисту колосу, для захисту флагового листа я би рекомендував використовувати продукт Абакус в нормі від один двадцять п'ять до один сімдесят п'ять літра на гектар, або ж продукт, е, новий продукт з формуляції Stick-Stay, це Адексар Плюс, е, з нормою від нуль цілих п'ять десятих до півтора літра на гектар, в залежності від тої ситуації, яка складається на полі, від ступеня розвитку хвороби, від погодно-кліматичних умов. І для захисту колоса це продукт Osiris Star в нормі від літра до півтора, саме для захисту від фузаріозу. Якщо говорити нуль цілих сімдесят п'ять десятих літра, продукт прекрасно буде захист мати колоса від септоріозу. Якщо говорити за фузаріоз, норму треба збільшувати від одного літра до півтора.
Все фильмы имеют свои жанры. И, в общем-то, у нас познавательный был жанр, но вот предыдущая культура подсолнечник и сейчас вот этот вот рапс, наше кино превращается в фильм ужасов, наверное. Но мы сейчас у специалиста, у Николая Коропа спросим, что же на самом деле здесь происходит и вообще, что в регионе у нас с рапсом. Наверное, картина получше, но поговорим немножко о проблемах рапса. И
В цілому для рапса цей рік був досить несприятливий по самі розвитку. Перше, ми мали сухий серпень, сухий вересень місяць. Ми мали недружні сходи, ми мали слабо розвинуті рослини, потім жовтневі морози досить серйозно прорядили поле, ми маємо зріджені посіви, які вийшли на ріпак. Але підприємства, які починали працювати досить ефективно, працювали по технології, мають непогані ріпаки. Я не кажу, що це ріпаки дві тисячі п'ятнадцятого року, але е, я думаю, до чотирьох тонн ріпака можна брати. Плюс, враховуючи про те, що на сьогоднішній день складається ціна вже більше десяти тисяч гривень за тонну ріпаку, е, і якщо погодні умови будуть сприятливі для його посіву, ріпак стане досить таки популярною культурою. Тому цінова політика досить така на сьогоднішній день приваблива, і він взагалі був вже у нас досить популярний.
Объективно.
Да? Це цей рік трошки вплинув торічний посуха, що зменшились площі посіву. В цілому на ріпаку, звісно, проблем маса. Говорити за цей, ви бачите, проблем досить багато. І альтернаріоз, і робота прихованих роботників, господар не проконтролював. Ми маємо в своє время, маємо таку проблему.
В свое время. Угу.
Ну, а альтернарія, ви бачите, що вона робить самовільний обмолот, стручки, уражені альтернаріозом, самі розтріскуються. Як правило, насіння, яке утворюється в цих стручках, щупле, не виповнене, відповідно, нема знову ж таки маси тисячу насінин. Відповідно, і товарні якості даної продукції теж погіршуються. Як ви знаєте, сьогодні є дві технології вирощування ріпака. Ця проблема з бур'янами досить така серйозна. І ромашка, і волошка, і осети, і не завжди, особливо проблема в цьому році з хрестоцвітними бур'янами. Да? Ви, може, бачили, їздили по полях, суріпіця, редька біла, досить серйозно заселяли. Їх все в широкому все більше і більше і більше. Якщо говорити за контроль хрестоцвітних бур'янів в посівах ріпака, особливо важко контролюємо бур'яни хрестоцвітні, тому що ріпак теж відноситься до родини хрестоцвітних. І, скажімо, тут треба брати сугубо продукт
Специфично.
специфічний, да, щоб чисто працював по певній культурі. Отже, є на сьогоднішній день дві технології. Я знову ж таки вернувся про те, почав і не договорив. Звичайна технологія і технологія Clearfield. Да? Технологія Clearfield, вона е, передбачає пакетне рішення. Ми маємо мати гібрид, який мав би стійкість, і продукт Нопасаран.
Насіння.
Е, даний продукт, перевага його перед звичайною технологією е, дуже-дуже багато. По-перше, ми працюємо по тому бур'яну, який ми бачимо. Коли ми говоримо за стандартну технологію, де ми використовуємо якісь ґрунтові препарати, чи деякі страхові, які чисто спеціалізовані по тому чи іншому бур'яну, тут же ж продукт має широченний спектр контрольованих бур'янів. Ми працюємо по бур'янам, які вже зійшли. Тобто фермер виходить на поле, бачу проблеми і використовує. Крім того, продукт унікальніший в тому плані, що він контролює як однорічні злакові, так і дводольні бур'яни. Тобто ми маємо широкий спектр, нам не потрібно використовувати потім герміциди. Якщо враховувати той момент, що Ріпак в основному у нас сіється після озимої пшениці, після озимого ріпака, після ярого ріпака. Проблема з падалицею у ріпака з злакових культур досить така серйозна. Но пасаран прекрасно це питання знімає разом з владовкою. А особливо, якщо говорити за хрестоцвітні буряни, кращого контролю, ніж пасаран, ви не знайдете. Він знімає хрестоцвітні буряни практично в будь-якій фазі. В цьому році я спостерігав, ну, ви пам'ятаєте, травень місяць, коли треба було, квітень місяць, коли треба було заходити з напасарамом в поле, дощі не давали це зробити і зайшли вже трошки за пізніх фазах, коли суріпіця була практично вже почала початок цвітіння, суріпіця була з такої висоти, і полтора літра напасарама, не полтора, а один і два, я перепрошую, літра напасарама зупинила свиріпицю і не дала йому подальшому розвитку, вона так і не зацвіла, і в подальшому вона е, загинула на полі, то продукт досить таки серйозний. Я говорю це за ярий ріпак. В озимому ріпаку та сама картина, коли ми в вересні місяці у фазі чотирьох листочків використовуємо даний продукт і знімаємо буряни. Крім того, даний продукт ще має ґрунтову дію, тобто він пролонговано тримає, забирається бурян той, що вже взійшов, і пролонговано ми маємо захист в часі. Е, якщо говорити за систему Clearfield, якщо говорити за звичайну систему, в нашому продукті є три продукти. Це група бутізан, як ми їх називаємо, бутізан чотириста, вже такий з бородою дідушка, Бутізан Стар і Бутізан Авант.
Угу.
Новий продукт, шикарний контроль е- і підмаренники, і тої самої ромашки, яка в нас є на полі, і маку. Е- плюс в Аванті є диметилід П, якраз за рахунок цього цей продукт в меншій мірі залежить все-таки від вологості ґрунту. І прекрасний контроль за рахунок геранівих бурянів. В Вінницькій області ця проблема не така вже актуальна, але якщо йде Западна Україна, проблема з геранням досить така серйозна.
Менее.
Хоча я вам скажу, що були дзвонки з Зеленої долини, проскачували знову ж таки геранів на цукрових буряках. Тобто, все-таки ця проблема в діло времени, і вона в нас буде. Але, незважаючи на чи то звичайна технологія, чи то система Clearfield, в осінній період без використання рострегулятора практично отримати нормальний урожай досить важко. Що дають нам рострегулятор? Ну, перш за все, не дає можливість витягнутися кореневій шийці. Концентрація клітинного соку густіша, більша, і виходить, що навіть в зимовий період, да, краще перезимовує.
Перезимовать легче.
Але якщо ми говоримо за масу продуктів, які є сьогодні на ринку, зазвичай вони всі мають азольну основу. В нашому ж портфоліо є потужніший рострегулятор Карамба Турбо. Це не фунгіцид порівняно з азолом, який мають рострегулюючу дію, а це саме рострегулятор з гарними фунгіцидними властивостями. В ньому дві діючі речовини: мепікват хлорид, саме рострегулятор, плюс метконазол, який був в нашому колишньому продукті Карамба, також мав теж невелику, досить гарну ефективність щодо рострегуляції. За рахунок Карамби Турбо, за рахунок Карамби Турбо ми маємо не тільки е, не даємо ріпаку видовжитись в кореневій шийці, але ми маємо гарний вплив на розвиток кореневої системи. Ріпак оброблений карамбо турбо, я вам скажу чесно, він як бетонний стовпчик залитий в землю, залитий бетоном, що до того всього вирвати практично неможливо, вкоріняється. Ми маємо більш розвинуту кореневу систему, а це, відповідно, краще використання поживи, краще використання вологи, це все йде накопичення, да, йде краща закладка в генеративних органів.
Вихід із зими. Угу.
Відповідно, ріпак виходить гарної зими і, е, як правило, отримує нам хороший е, результат на вихід зими і, як правило, гарний урожай.
Що на сьогоднішній день у нас по ріпаку?
На сьогоднішній ріпак, якщо говорити цей ріпак, цей ріпак практично, мені кажеться, вже готовий до збирання. Робота е, склеротинії, робота е, альтернаріозу добила цей ріпак, то, що він практично вихід. Якщо говорити в цілому по регіоні, гарні ріпаки ще, в принципі, стручок можна закрутити на пальці.
Угу.
Тобто він ще, йому ще недільки дві дозрівати.
Угу.
Тут, ну, ви бачите ситуацію, він і невисокого росту, тут видно, і попрацювали і азотними добривами не дуже сильно, і, і відповідної системи захисту, на мою думку, тут взагалі не було. Тому що, крім хвороб, достатня кількість шкідників, знову ж таки, повернемося, прихованих хоботних, при тому всьому, що в цьому році його багато не було.
Да.
Да, але він тут є, тут взагалі не було.
Пропустили. Угу.
Тут інсектициди, видно, ця площа ніколи і не бачила.
Не бачу. То есть мы сегодня поговорили о будущем, то есть впереди сезон э, сева озимого рапса, не, не так далеко он находится, вот, по, поэтому необходимо уже об этих вещах говорить.
Да, буквально місяць. Думати наперед, планувати,
Потому что то, что сейчас уже есть в поле, мы уже как бы исправить не можем, вот, но думать вперед мы должны.
планувати, планувати, планувати.
Угу.
І розуміти, фермер має розуміти, що він хоче отримати. Перш за все. Має бути урожай, має бути прибуток. Можна вкласти гроші без толку, без розуміння проблем, а можна дотриматись технологій, можливо, це буде трошки забагато, але на вихлопі це буде досить непоганий показник. Як по урожайності, так і по економіці. Тому що реально на сьогоднішній день десять тисяч шістсот гривень за тонну ріпака при урожайності, якщо, скажімо, в мене на демоцентрі в дві тисячі п'ятнадцятому році збирали ріпаки по шість тонн, то це досить серйозно. Це при умові, що ми його сіяли не шістсот тисяч, як п'ятсот-шістсот тисяч, як рекомендує сьогодні компанія, сіяли триста тисяч, сіяли на кінцеву густоту, але ізначально ми вже планували використання рострегуляторів, нормальних гербіцидів, тобто захищали його з осені від бур'янів.
То есть всю экономику сразу заложили, посчитали конечный, на примерно конечный урожай, высели.
І результат досить таки непоганий.
Угу. Угу. Хорошо, спасибо. Мы поговорили о проблемах озимого рапса.
Ну что ж, сегодня мы хорошо поработали, очень много интересного материала было. Мы сегодня прощаемся с вами. До новых встреч. Я думаю, что Украина большая, мы увидим еще много интересного в других регионах Украины. До свидания.